Вітаю вас на каналі «Час Легенд», де ми розповідаємо про найзагадковіші міфи та легенди. Сьогодні ми зануримося у таємничий світ лісовика, хазяїна лісу. Хто він такий, які його правила і як не стати жертвою його пасток. Про це не тільки дізнаємось прямо зараз. Лісовик – один з найбільш відомих і шанованих духів лісу в слов'янській міфології. Він таємничий хазяїн лісу, що охороняє його межі від небажаних гостей. У різних регіонах його зображають по-різному. У когось він великий, з ростом з дерева, в когось низенький, з довгими бородою волоссям, одягнений у мох і кору. Проте всі сходяться в одному – лісовик – це істота, з якою не варто жартувати. Лісовик завжди знаходиться десь поруч. Він єдиний у своєму роді, і його сила прив'язана до лісу. Він знає кожен куточок свого володіння, кожну стежку і знає, коли хтось заходить на його територію. Характер лісовика неоднозначний. Він може бути як добрим і справедливим, так і підступним і мстивим. Багато що залежить від того, як до нього ставляться. Якщо ви поважаєте ліс і його мешканців, не завдаєте шкоди і дотримуєтесь правил, лісовик може стати вашим союзником. Він може допомогти знайти дорогу додому, підказати місце, де ростуть гриби або ягоди, або навіть подарувати вам щось цінне, що знайде у своєму лісі. Але варто вам порушити правила, лісовик одразу зміниться. Він може збити з дороги, закрутити в лісі так, що годинами не знайдете виходу. У його пастки потрапляють ті, хто не поважає ліс, хто вирубує дерева без дозволу, знищує рослини або полює на тварин без потреби. У народі збереглися численні правила і поради, як не розгнівати лісовика. Ці знання передавалися з покоління в покоління, і кожен, хто йшов у ліс, мав їх дотримуватися. Перше правило – не руйнуй те, що не створив. Ліс – це його дім, і лісовик не терпить, коли хтось псує його володіння. Не ламай гілок, не топчи квітів, не вирубуй дерев без потреби. Друге правило – залишай дарунки. Якщо вам потрібно щось взяти з лісу, залиште щось у відповідь. Це може бути проста їжа, шматок хліба або навіть монетка. Але ні в якому разі не сміття. Таким чином ви показуєте свою повагу до лісовика. Третє правило – не галасуй у лісі. Лісовик не любить шуму, він живе у гармонії з природою, і кожен зайвий звук може порушити цю гармонію. Якщо будете занадто галасливими, лісовик може збити вас з дороги або навіть налякати. І четверте правило – поважай лісових мешканців. Лісовик захищає всіх, хто живе в його лісі. Тому будь-яка шкода, завдана тваринам чи рослинам, буде сприйнята як виклик йому особисто.
Як же не стати жертвою пасток лісовика? Перш за все, потрібно завжди бути уважним і слухати природу навколо вас. Якщо ви відчуваєте, що ліс став незвично тихим, або навпаки звуки стали занадто тривожними, це може бути знак, що лісовик за вами спостерігає. Якщо ви раптом заблукали і не можете знайти дорогу, зупиніться, не панікуйте. Сядьте на землю, заспокойтеся і подумайте, чи не порушили ви якесь із правил. Можливо, варто залишити дарунок або попросити просто вибачення. Не бійтеся звернутися до лісовика по допомогу. Якщо ви дотримувалися всіх правил, він може допомогти вам знайти дорогу додому або врятувати від небезпеки. Лісовик не просто дух, він охоронець гармонії в лісі. І якщо ви дієте в гармонії з природою, він стане вашим захисником. Лісовик – це не просто міф, це символ гармонії природи і людини. Дотримуючись простих правил і поважаючи ліс, ви не тільки уникнете пасток лісовика, але й зможете знайти справжню красу та спокій у його володіннях. Пам'ятайте про це наступного разу, коли вирушите у ліс. Дякую, що були з нами. Якщо вам сподобалась ця історія, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей у світі легенд!